Володимир Тимошко, начальник Головного управління Нацполіції в Харківській області, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Володимире, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Володимире, вчора прокуратура Харківської області ввечері повідомила, що кількість загиблих внаслідок удару росіянами по гіпермаркету у Харкові зросла до 18 людей. Яка є оновлена інформація станом на тепер? Скільки людей залишаються зниклими безвісти на цю хвилину?
Так, це дійсно правильна інформація. Вчора було ще вилучено і оглянуто спеціалістами ще одне тіло. Попереднє тіло жінки. Наразі у нас 18 загиблих, з них 16 станом на вчорашній вечір ідентифіковано. Із 16 два лише ідентифіковано за візуальними ознаками, всі інші ідентифіковані за ДНК профілем. Двоє осіб залишаються безвісті зниклими. Однак, з урахуванням того, що два тіла було знайдено вже, скажімо так, в останній день і дні, то, можливо, після того, як будуть проведені відповідні дослідження на мобільних лабораторіях криміналістами слідчого управління, буде встановлено, що ці два неідентифікованих тіла являються саме тими, хто рахується безвісті зниклими. Тобто ми чекаємо ДНК досліджень. Наразі ще, крім того, продовжується розбір завалів. Ми в буквальному сенсі слова пересіваємо ґрунт і більш того, після того, як будуть завершені вказані роботи, ґрунт, який вивозиться з епіцентру, буде пересіяний повторно. Це необхідність, тому що ми не хочемо, щоб хто-небудь залишився незахороненим.
Що встановили слідчі про обставини цього бомбового удару? Чи мали люди, які загинули, час, аби залишити приміщення? Що відбувалося в ті останні хвилини перед ударом? Чи відомо про це?
Так, відомо, і цей факт також досліджується, зокрема по відео, яке є у нашому розпорядженні. На цьому ж відео воно фактично досліджується, щоб ви зрозуміли покадрово, як це відбувається. Це декілька спеціалістів досліджують, наприклад, певний момент і дивляться, де розташовувались, де були люди в момент там, безпосередньо перед ударом. Потім ми порівнюємо це з тими місцями, де ми знайшли тіла. Ми таким чином хочемо, щоб всі, хто був в супермаркеті і, на жаль, загинув, були цивілізованим способом захоронені, а родичі отримали тіла. Це наша моральна функція, це не кримінальна функція.
Ми маємо зобов'язання, моральні зобов'язання перед рідними загиблих, тому ми саме це хочемо зробити. Тому ми досліджуємо відео. Удари прийшлись двома балістичними боєприпасами УМПБ Д-30 буквально в центрі приміщення. Один удар приблизно в місці, де знаходився відділ сантехніки. Інший удар недалеко поруч, ближче до відділу рослинництва. Це приблизно середина приміщення, якщо так брати візуально. Тому люди, які знаходились безпосередньо біля входу, ну, зокрема, касири і охорона частково ті, які знаходяться традиційно біля входу, змогли і мали можливість вийти. Тобто вони вийшли. Ще, до речі, було з'ясовано вже під час проведення слідчих дій, що було завдано взагалі удару трьома кабами. Просто один каб не долетів до епіцентра, впав в землю і не розірвався. Тому ми впевнені, і це 100%. І позавчора, коли тут були високі представники ООН, я, розказуючи їм всі ці обставини, зроблю свій висновок про те, що удар було здійснено не випадково, а цілеспрямовано. Це був цілеспрямований удар саме в гіпермаркет. Про те, що там лише цивільний об'єкт, що люди скупаються цивільні, що це, скажімо, місце, де часто є цивільні люди, знали в Харкові всі, в буквальному сенсі всі. Тобто ворог про це також не міг не знати. І з цього ми констатуємо, що ворог цілеспрямовано завдав удару по гіпермаркету з метою спричинення найбільших жертв, тобто спричинення більшої болі. Тобто мета цього удару було спричинити більше болі нашим українцям.
Пане Володимире, а чи розглядає слідство таку версію, що хтось міг координувати цей обстріл росіян, як це було, скажімо, минулого року у селі Гроза?
Ми такі версії завжди розглядаємо. Така версія завжди є при любому ударі. Більше вам скажу, скажімо так, ну, в принципі, це також не є таємниця. При будь-якому ударі, чи будь то кабом, чи будь то УМПБ, чи ракетному ударі, відповідні оперативні підрозділи Національної поліції, до речі, і СБУ також, ми проводимо роботи з виявлення, чи не міг хто-небудь навести, а більш того, після уже удару часто російські Спецслужби вимагають від своїх агентів підтверджень. Тобто ще така є факт, що багато, скажімо так, не поодинокі випадки, коли завербовані російськими спецслужбами люди приходять після вибуху, фотографують все, що відбулось, і фото скидують в Росію. Навіщо це роблять вони? Вони це перше підтверджують, куди попало снаряд, потім коригують після цього, звісно, удари. Крім того, це надає їм інформацію для технічного опрацювання, для того, щоб вони вносили певні корективи в свої ракети і боєприпаси. Тобто вони, грубо кажучи, технічно коригують свою роботу. Тому це і до, і після. Ми таку роботу проводимо і зараз, і по епіцентру в тому числі. Ми працюємо фактично єдиним колективом з СБУ і прокуратурою. Ми функціонал не ділимо, тому як будь-яка інформація, яка отримується, наприклад, поліцією, відома в СБУ, інформація СБУ є у нас. Ціль одна – отримати результат.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, можливо, зараз запитання буде більше до військової адміністрації, але все ж таки я впевнена, що ви слідкуєте за подіями про стан поранених людей, що вам наразі відомо?
Наразі більшість людей із тих, хто були в епіцентрі, вже знаходяться